Мати перестала мною цікавитись. Вона ніяк не могла пережити розлучення. Татові теж було не до мене. У нього вже своя нова сім'я. Коли батьки були разом, то теж мною не цікавились. Тоді вони цілодобово сварилися. Я була просто сама по собі. Мати через кілька місяців прийшла до тями. У неї з'явився залицяльник, який мене не злюбив. Мені було важко жити з ними в одній квартирі. Я пішла жити до свого хлопця. Мати була тільки щаслива. Льові тоді було 25 років, а мені 15. Його мати була проти мене, але вголос цього не говорила. Вона говорила, що я псую йому життя, а ще дорікала мені за мій вік. Бачите, я занадто мала для відносин, особливо з 25-річним чоловіком. Частка правди в її словах була, але повертатися до матері мені не хотілося. Тому я була разом із Льовою. Він не дзвонив мені прогулювати школу, а також робив зі мною уроки. Це було мило. Я відчувала себе у безпеці поруч із ним. Все було прекрасно, поки я не дізналася, що вагітна. Льова засмутив мене через своє прохання. Але він не просив мене позбавлятись від дитини. Він твердо вирішив, що потрібно народжувати. Наші мами були категорично проти. Моя навіть сказала, що якщо виникнуть проблеми з дитиною, то мені на неї покладатися не варто. Льова поїхав у відрядження, а я залишилась з його матір'ю. Вона мене намагалася зжити з дому. Сумно говорити, але їй вдалося це зробити. Після чергового скандалу я зібрала речі і поїхала до бабусі по батьківській лінії. Льова жодного разу мене не відвідав. Коли він приїхав з відрядження, то мати що тільки про мене йому не наговорила. Я припустила, що Льова їй повірив, тому й вирішила від мене відмовитися. З бабусею довго жити я не змогла, так як в місті мене підняли на сміх. Люди перемивали мені кісточки всілякими способами. Я зрозуміла, що моя дочка не зможе жити в місті, в якому так сильно не люблять маму. Недовго думаючи, зібрала речі і поїхала у сусіднє місто разом із донькою. Проблеми почалися відразу ж, як закінчились гроші. Роботу знайти мені не вдалося. Ніхто не хотів брати 18-річну дівчину без освіти. Коли я залишилась на мілині, то вирішила жебракувати біля вокзалу. Іншого шляху я не бачила. На вокзалі до мене підійшов начальниця кафе. Вона знала мене і мою сумну історію. Жінка запропонувала мені роботу у неї у закладі, дала передоплату і влаштувала доньку у садок. Тоді я зрозуміла, що добрі люди не вмерли, вони є і живуть серед нас.